Будівництво біля парку. У Рівному планують звести ще одну багатоповерхівку. Без виконання. Вирок суду щодо смертельної ДТП понад рік не виконується.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Люди, які вийшли проти режиму. Сьогодні, 20 лютого, в Україні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Згадують трагічні дні масових розстрілів протестувальників на Майдані у Києві. Небесна Сотня – це 107 загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які загинули навесні 2014 року з початком російської агресії на сході України. Рівненщина під час Революції Гідності також втратила чотирьох людей, троє з них – жителі обласного центру. Це Олександр Храпаченко, Валерій Опанасюк, Георгій Арутюнян та Іван Городнюк із Березного. Сьогодні у Рівному біля стели Героїв Небесної Сотні очільники області та міста, а також небайдужі рівняни хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на Майдані, а також тих, хто віддав своє життя за 10 років війни проти Росії. Цьогоріч пам'ять Героїв Небесної Сотні в Україні вшановують з гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває». Біля парку у Рівному хочуть збудувати багатоповерховий будинок. Планується, що його зведуть на місці, де зараз знаходяться два приватних помешкання. Такі плани має Олександр Бабат, який у Рівному, зокрема, будував торговий центр біля старого автовокзалу та багатоповерхівку біля 12-ї школи. Зараз хоче звести черговий будинок біля парку. Чи можна там будувати і на що для цього забудовнику рішення депутатів Рівненської міської ради, розбирався наш Артем Максименко.
Історія цих двох приватних будинків на вулиці Млинарській у Рівному вочевидь добігає до кінця. Вони розташовані поблизу парку імені Шевченка зі сторони вулиці В'ячеслава Чорновола. Будинки і земельна ділянка під ними належать бізнесмену Олександру Бабату. Той на цей клаптик землі має уже плани.
Перший поверх плануються магазини. Ну, це зазвичай така практика. Завжди в будинку перший поверх використовується під комерційні приміщення. А вже вище, да, це квартири. Ну, яка поверховість, я вам наразі не скажу, бо зараз якраз перебуває в розробці.
Наразі цільове призначення ділянки у 853 квадратних метри для будівництва і обслуговування житлового будинку. Воно не дозволяє зводити там багатоповерхівку. Олександр Бабат звернувся до Рівненської міської ради, аби це цільове призначення змінили.
На даний час власник звернувся із заявою про зміну цільового призначення під будівництво та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури.
Зі слів керівника відділу містобудування та архітектури Рівного Андрія Шевчука, збудувати багатоповерхівку на вулиці Млинарській можна, але з дотриманням усіх норм законодавства. Згідно з зонуванням тієї території, там дозволяється будувати у висоту в 29,5 метрів.
Це зона, в якій передбачено безпосередньо будівництво житлових багатоквартирних будинків поверховістю 5-9 поверхів, можливе будівництво інших житлових будинків або громадських об'єктів за умови узгодження з містобудівною радою, архітектурно-містобудівною радою при нашому управлінні.
Наразі питання зміни цільового призначення ділянки, з якою звернувся Олександр Бабат, перебуває на розгляді постійних депутатських комісій Рівненської міської ради. Опісля з їхніми рекомендаціями питання винесуть на сесію. Якщо депутати підтримають, то бізнесмен зможе розпочати підготовку до будівництва. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У страшній ДТП на Рівненщині загинув водій легковика. Смертельна автопригода сталася вчора в селі Хорів. Поліцейські встановили, що водій автомобіля «Рено», житель села Мощаниця, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з вантажівкою «Мерседес-Бенц» під керуванням рівнянина. Внаслідок ДТП важкі травми отримав керманич легковика, його із понівеченого авто дістали рятувальники. Однак врятувати життя чоловіка не вдалося. Він помер у реанімації.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий відкрив кримінальне провадження. 31-річний рівнянин відповідно до огляду в медзакладі був тверезий.
У ДТП загинули двоє людей, а винуватець досі на волі. Смертельна автопригода сталася 2 роки тому у селі Федорівка, що на Гощанщині. Відомо, що водій автомобіля «Фольксваген» не впорався із керуванням. Його провину довів суд, втім чоловік за ґрати досі не загримів. Більше того, спокійно керує автівкою й надалі. Як так сталося, розповість наша Дарина Черемшина.
Загинули два пасажири. Смертельне ДТП, яка відбулася у селі Федорівка на Гощанщині, забрала життя 19-річної дівчини та 45-річного чоловіка. Трапилося усе у січні 2023 року. За кермом автомобіля Volkswagen Passat перебував 19-річний водій. Також у салоні перебувала його дівчина та попутник. Їхали у Звягель, що на Житомирщині. За інформацією поліції, водій тоді не впорався із керуванням та влетів у відбійник.
У салоні перебували двоє пасажирів. Усі учасники ДТП – жителі міста Звягель Житомирської області. На місці події від отриманих травм загинула 19-річна пасажирка. Із травматичною ампутацією гомілки до лікарні доставили 45-річного чоловіка. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати йому життя не вдалося. Він помер.
Водій – єдиний із трьох, хто залишився живим. Прокурори в суді довели його вину. У червні 2023 року винесли вирок.
Вироком Гощанського районного суду йому призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з позбавленням прав керувати транспортним засобом строком на 3 роки. Обвинувачений свою вину визнав та розкаявся. Вирок ще не набрав законної сили. Сторони можуть оскаржити його в апеляційному суді.
Анна Шевчук – сестра загиблої. Уже півтора року дівчина разом із своєю сім'єю не може добитися виконання рішення суду. Після вироку водій подав апеляцію. Відтак судова тяганина продовжилася. Розгляд справи відбувається вже тривалий час, тому що засідання переносяться з різних причин.
Вони не відбуваються. Перші три рази його адвокат не з'являвся на судові засідання, їх переносили, переносять їх не на один місяць, переносять їх на 3-6 місяців. Так, потім йому замінили адвоката. Він сказав, що він не встиг ознайомитися з справою, його знову перенесли.
Анна зазначає, із вироком суду, який водія позбавив волі на 5 років, вона та її сім'я погоджуються. Додає, біда в тім, що цей вирок не виконується. Зараз керманич перебуває на волі, ба більше, продовжує керувати автівкою.
Ми погоджуємося з терміном 5 років, аби він був не на папірцях, а по факту, аби в нього було хоча б якесь покарання, бо зараз немає абсолютно ніякого. Він як їздив за кермом, так і їздить. В нього немає ні домашнього арешту, ні нічного домашнього арешту, нічого абсолютно. Тобто він живе, звичайне своє життя.
Ми зв'язалися з водієм, аби дізнатися його думку щодо цієї ситуації. Однак від коментарів він відмовився. Не став пояснювати і те, чому затягується розгляд справи в апеляції. Як довго це триватиме, невідомо. Наступне засідання має відбутися в середині березня. Дарина Черемшина, Валентин Злиденний та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.
Заробляли на шахрайстві. Двоє жителів Сарненщини оформляли кредити на незнайомців. Вони знайомилися в соцмережі з молодими людьми та пропонували за окрему плату надати їм у користування банківські рахунки, нібито для виводу криптовалюти. Тоді шляхом махінацій через інтернет-банкінг зловмисники віддалено оформляли на ім'я потерпілих кредити. Опісля гроші перераховували на свої банківські картки. Наразі вже встановлено 50 потерпілих, які втратили майже 400 тисяч гривень. Про нового керівника ТЦК Сарненського району, про червонокнижного птаха, що помітили на Рівненщині, та про те, що Рівне отримало нове місто партнера, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Занедбані авто. У Рівному затвердили порядок демонтажу нікому не потрібних автомобілів. Авто для ЗСУ. Мама загиблого Кості Юзюка придбала уже другий автомобіль для військових. Занедбані автівки геть. У Рівному взялися за старі та покинуті автомобілі. Порядок, за яким їх прибиратимуть із вулиць, затвердили нещодавно на сесії Рівненської міської ради. Про те, як усе має відбуватися, дізнавалася Вікторія Якимець.
Занедбані авто у дворах Рівного – багаторічна проблема. На вулиці Клима Савура уже понад 30 років обростає мохом старий москвич. Від такої декорації мешканці багатоповерхівки не в захваті.
Вона вже надоїла всім. Вже всі люди говорять: "Вася, забери машину, забери машину". А він, ні, і все. А зараз машин багато стало, вже нема де поставити. Люди думають, де її тулити сам самовільно.
На вулиці князя Володимира ситуація подібна. Там доживає віку ще одна занедбана автівка. Навколо неї стихійне сміттєзвалище із металобрухту. Власник у цієї автівки є. Живе в багатоповерхівці поруч. Втім, прибирати авто не збирається. Прошувати чоловіка втомилися. Будуть діяти по-іншому.
Ця машина дуже заважає, просто вам не розказати. Ви дивіться, машин в дворі багато. Вона займає місце. І займає місце, і вона просто як непотріб. Я зберу підписи в людей і напишу. Будемо звертатися, щоб забрали.
Нещодавно на сесії Рівненської міської ради депутати затвердили порядок, який дозволяє забирати із дворів міста занедбані автомобілі. Планується, що ініціатива буде йти від голів ОСББ. Вони мають повідомляти про такі автівки. Далі за справу візьметься місто.
Ми будемо встановлювати, що транспортний засіб знаходиться на цій ділянці давно, будемо повідомляти, знаходити власника, повідомляти про те, що машина чи транспортний засіб його знаходиться в зоні ризику демонтажа, і далі вести з ним діалог.
Після попередження власник зможе забрати автівку із вулиць міста самостійно. Якщо ні, це зроблять за нього.
У нас це вже буде законний шлях, ми зможемо собі спокійно їх брати і ставити на якийсь певний період на тимчасове зберігання. Поки знайдеться власник, ми його тримаємо, після того, як його нема, проходить певний період, ми його тоді утилізовуємо.
Забрати занедбані автівки, до яких власникам немає діла, буде підрядник. Його визначать за допомогою відкритого конкурсу.
Оголосили конкурс, підрядники, які готові виконувати цю роботу, вони зголошуються, перемагають в конкурсі, на конкурсних умовах, перемагають і продовжуємо цю роботу.
Голови ОСББ уже можуть подавати заявки на демонтаж занедбаних автівок. Процес не швидкий, втім механізм запущений. Вікторія Якимець та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Дві автівки за 10 днів. Мама загиблого на війні Костянтина Юзвюка з Рівного вслід за рефрижератором придбала для військових ще один автомобіль. Він уже відправився на фронт. Як відбувався процес передачі, бачив наш Максим Остапець. Він і продовжить.
Телефон просто підскакував на столі. Вдень, вночі. Він постійно вібрував, він постійно підскакував. Люди донатили від 50 копійок.
Мама загиблого військового Костянтина Юзвюка назбирала уже на другий автомобіль для сил оборони. Кошти, розповідає пані Ольга, безперервно надходили від небайдужих громадян.
Я побачила відео, де хлопці із 110-ї бригади просили допомогти з придбанням авто. Мене настільки вразили ці очі, втомлені, зневірені, що я вирішила допомогти і відкрила, власне, збір на цю автівку.
Назбирати на автівку вдалося за 3 доби. Передача ж машини відбулася біля будинку ветеранів у Рівному.
Нехай вона служить, нехай вона вивозить, так як зараз вивозимо ми. Дякуємо вам.
Ольга Юзвюк на війні втратила сина та племінника. У першого був позивний «Стамбул», а у другого – «Кіндер». Наліпки, які будуть нагадувати про хлопців, на передану автівку наклеїла сестра загиблих.
Війна насправді триває довгих 11 років. І не дивлячись на те, що двоє моїх братів загинули, дуже часто в нас виникає питання, точніше, до нас виникає питання, чому ми далі продовжуємо волонтерити і займатися тим, чим ми займаємось. А як? А як інакше? Коли починався наш тільки такий якийсь волонтерський рух, то ми були зовсім підлітками насправді, ми були ще дітьми, але війна триває довгих 11 років, і ми мусимо продовжувати займатися тим, чим ми займаємось.
Пікап, який вже поїхав у зону бойових дій, друга автівка за 10 днів, яку передає Ольга Юзвюк. Раніше жінка за донати придбала рефрижератор, який слугуватиме місії на щиті Рівненщини. Жінка запевняє, її родина буде продовжувати збирати кошти на різні потреби військових. Закликає усіх бути небайдужими та донатити на ЗСУ. Максим Остапець, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Війна триває, а потреби на фронті лише збільшуються, особливо у техніці, яка допомагає нищити ворога та рятувати життя наших захисників. Дрони та старлінки сьогодні на вагу золота. І саме це вкотре передала рівненська громада для наших військових. Більше в матеріалі нашої Юлії Котляревської.
Ось так наші військові завдяки дронам вражають цілі, знищують ворога. Такі летючі пташки потрібні завжди і у великій кількості. Вкотре закуплені рівненською громадою дрони передали для військових з різних підрозділів.
Сьогодні передали 26 військовим частинам, тобто це є в кількості 42 мавіків 3T та 19 старлінків.
Ми нарощуємо темпи для того, щоб допомагати силам оборони, і це показує практика, це тобто не словами, а ділом.
Військові кажуть, потреба у такій допомозі завжди є. Ворог накопичує сили і не зупиняється ні вдень, ні вночі. Не сидять, склавши руки, і наші військові хапаються за будь-яку допомогу.
Потреби можуть бути різні. Це можуть бути автомобілі. Зараз пішли в ход, ви знаєте, FPV-дрони з оптоволокном. Вони дуже багато палять автомобілів. І, наприклад, я зараз теж їду ще до одної там волонтерської організації, яка буде допомагати автомобілям нашій бригаді. Тобто потреби вони насправді як були, так і залишаються широкими. Ворог нікуди не подівся.
Військовослужбовець Володимир сьогодні отримав старлінки. Розповідає, вони у роботі напрочуд важливі.
Два старлінки, які вкрай важливі для налагодження якісного зв'язку, що допомагає нам ефективно нищити ворога і добре взаємодіяти із суміжними підрозділами, налагоджувати співпрацю. Кожен військовий знає, наскільки важливий на передовій такий засіб зв'язку, як Starlink.
Військові додають, підтримка для них у теперішній час є дуже важливою. Завдяки спільній допомозі гнати ворога стає легше та ефективніше. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.